Доброго дня, друзі. Недаремно кажуть, що вік учись, а дурним залишиться. Я до цієї війни не міг зрозуміти однієї речі. Чому в царській Росії, Радянському Союзі, цій імперії зла і країні дурнів, і в нинішній Московії, як зменшеної, <laughs> зменшеного варіанту цієї імперії зла і країни дурнів, так не любили і не люблять Геродота. Давньогрецький історик, ну, здається, що він міг зробити нинішнім московитам? Ну, чим цей давньогрецький історик завинив їм? Коли вже пройшло там дві тисячі з гаком років, як він щось там писав. Так. Ну і доволі успішно писав, і е, змальовані ним картини, е, і географічні, і історичні. Е, йому дуже добре вдавалося, особливо йому виходило зображати е, ну, людей, племена, народи, які в той час жили, їхню, їхній побут, географію і так далі. От е, він і зображав і наших пращурів, наприклад, скіфів, і зображав пращурів московитів. І знаєте, що він написав про них? Що саме у, на тій території, де сформована Московія нинішня, центр, оце її, де е, за часів Київської Руси е, жили е, угрофінські племена Меря, Мещора, Мурома, Ерзя і так далі і тому подібне, жили андрофаги або людоїди. Отже, дві тисячі років тому, коли е, нашими предками були е, е, скіфи, готи, сармати, трипільці, тобто е, за оповідками е, Геродота доволі цивілізовані люди, і які є нашими пращурами і тільки нашими, то він описав, що пращурами нинішніх московитів є людоїди, андрофаги, андрос – людина, фаги – їсти. Отже, ми дивуємося, що вони там щось творять у Бучі, що весь світ вжахнувся, що творять ці так звані люди, витворили в Бучі. А тепер ми маємо тисячі могил, розкопаних під Ізюмом. Так, це люди, це люди? Ні, це андрофаги. Вони як були андрофагами, ото генетика в них така і залишилася. Недаремно ота биківня в Києві, під Києвом, недаремно та польська Катинь, де вони знищували людей просто так. І тепер відкривається страшна, от вони так чіплялися за цей Ізюм, боялися, щоб ми його визволили, а виявляється, причина то в чому? Там ліси всі могилами українців замучених, розстріляних, знищених на своїй же рідній землі. А причина генетична. І ви тут, ні ми, ні ви, ніхто тут нічого не зробить. Оце, як кажуть, яблучко від яблуньки далеко не котиться. І якщо їхньою яблунею є андрофаги, то ми маємо і отакі нині яблучка. Хай щастить вам!